Щоб було спокійно, мирно, щоб пройшли вибори в нас, щоб вибрати нам владу, достойну нашого народу. А народ, щоб трошки головою подумав перед тим, як вибирати чи обирати.
Напевно, щоб поїхати в Куп'янськ до тата. Я дуже сумую за своїм татом. Моя мама тут, але я дуже хочу до папи. Напевно, це все, про що я мрію. І, напевно, щоб закінчилась війна. Воно вже дістало. Я не знаю, мені дуже шкода хлопців, які там помирають. У мене у самої два брати там. І я не знаю, душа болить лише за це.
Ну, как все, наверное, чтоб мир был.
А крім цього?
А крім цього? Ну, крім цього, чтобы все были живы-здоровы, чтобы дети мои вернулись. Это самое главное бажання.
Це таке питання про що? Про перемогу, всі про це. І щоб менше хлопчиків наших гинуло.
Щоб скінчилася війна, мріємо. Щоб платили деньги регулярно, зарплату, пенсію. Оце спадає на думку. Щоб було за що жити, проживати.
Работа, щоб була. Це саме головне, работа, і будемо піднімати Україну. А що робити? На матері здоров'я. Мама он ждет в метро, гуманитарку пошел за нее получать, бо семьдесят шесть год. И войны чтоб не было. Просто сестру похоронили в Купянске. Убила, и вот так вот живем.
Я мрію про те, аби моя держава вистояла. Я мрію про те, аби жити вдома і ніколи не звідси не їхати. І я мрію про те, що нашим ветеранам, так, і дітям війни буде гідне життя. І нам разом з ними.
Я би хотіла е, потрапити в свою зруйновану квартиру і мешкати там, милуватися роз... трояндами, які в мене там збереглися.
Ну, щоб усі рідні, близькі були здорові. Щоб у всіх був добробут. Щоб у всіх все було добре.
Здоров'я усім. Бо це зараз дорого і, і дуже боляче. А так, потихеньку будемо працювати. Ну, я тут не працюю, я пенсіонер, но...
Чтоб домой возвратиться. И дом остался целый.
А звідки ви?
Купянск.
З Куп'янська.
Так что больше ничего не надо. Только чтобы уцелел дом и возвратиться домой.
Чтоб мир наступил.
А крім цього?
Здоровья всем.
А про що е, зазвичай мріяли до початку повномасштабного вторгнення?
Про що? Чтобы отдыхать на даче. Пошла на пенсию, чтобы отдыхать на даче. Все. И все мрії наши, как говорится, рухнули.
В первую очередь, щоб війна закінчилась.
А в другу?
А в другому, щоб всі були здорові і щасливі.